Привіт, друзі! З вами канал MotoGymkhana Україна і я, Лимар Юрій, учасник цієї команди. 1 червня 2025 року відзначився не тільки тим, що це перший день літа, але й ще національним рекордом у світі мотоджимхани України. Наш колега Влад побив минулий національний рекорд України, випередивши свого товариша та конкурента Дмитра Лисенка на 0,2 секунди. Давайте подивимося на схему GP8. Це всесвітньо відома базова фігура у мотоджимхані, яку їдуть усі спортсмени в світі, але лише декілька з них досягли відмітки у 25 секунд. Формат фігури такий: між конусами 12 метрів, стартові ворота 2 на 3 метри і до першого конусу 3 метри. Спортсмен має за найкоротший час проїхати 5 повних циклів від ближнього до дальнього конусів і заїхати у ворота. Наразі на сайті GP8 подано близько сотні результатів з усього світу, і перша вісімка до заїзду Влада виглядала ось таким чином. На першому місці японець Харушико Цуджи з досі непереборним часом 24 837. На другому місці спортсмен США походженням з України Артем Савілов з часом 25 240. Наш спортсмен Дмитро Лисенко на четвертому місці, а Влад був на сьомому місці з часом 25 790. Давайте разом подивимося, як стався новий національний рекорд, який час показав Влад. Ось збираються глядачі, учасники команди MotoGymkhana України і наші друзі, щоб засвідчити такий рекорд.
Занимайте места согласно купленным билетам.
Влад готується до заїзду і займає свою позицію у стартовому майданчику. Починаються заїзди і, як правило,
Заход на позицию. Подготовка.
ці заїзди дуже емоціонально насичені. Там є і падіння, і недосягнення бажаного результату, і рекорди.
Цель намечена. 25,2.
Давайте разом подивимося, як відбувалося це дійство.
Сейчас второй раз нормально проедет, потом упадет и
Зараз Влад їде перший заїзд, і, як бачите, заїзд дуже швидкий. Засікатор працює і відраховує час, хвилини та секунди. Ну, тут хвилин немає, тут майже секунди. Ось перший заїзд. Бачите, які стопі робить Влад. Пішли інші спроби. Таких спроб було дуже багато. Влад молодець, заїжджав майже у кожного разу у 25 секунд, але рекорду не ставив, що було трошки неприємно. Так, тепер, окрім невдалих заїздів по часу, ми зараз ще побачимо декілька падінь.
Вить. Меня. Да я ж сразу говорю, что надо.
Я завжди кажу, що для тих, хто входить в джимхану, падіння – це звичайний ритуал кожного тренування, і спортсмени падають дуже багато. Але оскільки швидкості невеликі, то і травм майже нема, мотоцикл захищений дугами, і спортсмен встає далі і їде.
Отже, зараз ми бачимо перше досягнення Влада. Це 5 проїздів і перший рекорд, який він ставить. Зараз ви самі побачите, я вам озвучу. Дуже важко рахувати, особливо спочатку, коли тільки починаєш тренуватися, скільки разів ти проїхав. От перший рекорд 25 353 тисячних. Хлопці радіють, скакають, поздоровляють Влада, тому що це вже майже, скажімо так, четверте або третє місце. І ось він, фінальний заїзд, коли Влад побив рекорд національної України і стає третім у світі спортсменом, який досяг такого часу. Давайте разом подивимося на цей заїзд. Ви бачите, які нахили, яка швидкість, яке прискорення, яке гальмування.
А, уже стерто уже.
Спортсмен гальмує задніми і передніми гальмами. Все це повинно відбуватися синхронно, і лише ідеальне виконання дає можливість проїхати у ось такий час.
Хорошо, хорошо. Сейчас хорошо.
Отже, час 25 секунд 270 тисячних. Хлопці дуже радіють, тому що вони стали свідками національного рекорду і входження Влада у світову трійку. Він дуже хвилювався, каже, навіть трошки просльозлився після цього заїзду. Ось така наша Motogymkhana Україна, ось така наша команда. Welcome до нас, тренуємося і ставимо рекорди. До побачення.